І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Honor Games на M6, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну M6. M6, знаєте, я колись сказав, ну що це такий танк здоровенний на шостому рівні, повільний. Ну як? Не дуже, так скажемо, швидкий, на мою поважну думку, <laughs> так, і картонний картон. Але тут гармата нахлопушувальна, але я вже подивився дуже крутезні бої від підписників на ньому. І я вам скажу, що я вже, ну, по-іншому на нього подивився, <laughs> так, з іншого боку на нього подивився, і вже мені на ньому хочеться пограти. Ну що, поїхав наш герой по центру, по місту, так. Ззаді там теж таки непогане у нас армадіще наших братішів-сокомандовців поїхало. Тут ми, ну як, не ми нарвалися, а напевне Т-34-85 на нас нарвався, ми його перехлопушуємо, хоча в нього теж гармата така хлопушка нахлопушувальна, але ми тут виходимо переможцем з цього бою. Картон, картон. Ми за рахунок КД просто його перестріляли, тому що ми ні разу, по-моєму, не танканули, лише через гуслю, так? І тут попереду стоять, випучивши очі, чекали, так? <laughs> Дивіться, я кажу картон, картон, а ми вже починаємо танкувати саме баштою. Отже, тут башта все ж таки танкує. І нам треба тут звестися повністю і просто їх перестрілювати. Поки де. Відступають, відступили. Все, вже вони очі трішки їм понабивав наш герой, вже повідступали. Вогонь. Чудово, два вороги знищено. 1870 настріляно, 1000 натанковано. Я знову дивуюсь цьому танку. Це якийсь, ну, неймовірний танк, я вам скажу. Так? Він може і багато ворогів набити, він може і багато деміджу настріляти. У нас, до речі, давайте подивимось по гарматі. Заряджені поки що у нас під калібри. Так, 90-мм у нас 240 шкода від пострілу. На шостому рівні. О. Ось воно, де імбіще заховане. <laughs> В гарматі 240 шкода від пострілу на шостому рівні. Чудово. Тут вже майже у нас не пройшло ще 3 хвилин бою, ми вже настріляли 2500. Це якщо так спостерігати, як грають на десятках, так, не погравши нормально на шістках, на вісімках, навіть на менших рівнях, не погравши нормально, зразу ж всі швиденько прокачують десятку і не розуміють, як на них грати. І за 15 хвилин, ну, якщо 1000 він настріляє на десятці, то це вже дуже круто, правда? <laughs> А тут не пройшло у нас 3 хвилин, ми вже 4 вороги знищили. Ну просто як буревій пронісся по Ерленбергу. Тут немає просто рівних, дивіться, ніхто нічого не може зробити. Тут навіть КВ-1ССМЗ нічого не може зробити. Що це таке? Що це таке, дивіться, він просто здається. <laughs> 5 ворогів знищено. Поїхали далі. Я вже в передчутті епічного епіку. 3400 вже настріляв. Що у нас по бою? Ну, у нас перевага по танкам, так. А ну тут прихлопушу. Ну тут по дальнім дистанціям я бачу ще те задоволення. А може і ні, може просто що не влучив, не розрахував, так? КВ-1. КВ-1 натякає, що поїхали вперед. Поїхали, будемо продавати. Він буде броніщем, а ми будемо альфіщем, так, своїм перехлопушувати. Все, допоможе, поїхали. І ще захопить базу. <laughs> Ну, ще багато танків залишилося, так? І всі ЛТшки будуть пересвічувати. У нас, в принципі, огляд непоганий, бачимо тут, ну, майже на півкарти, так? І дуже хотілося б мені дізнатися, скільки перків у екіпажу. Я так розумію, що багато <laughs> тут. Так? Не бачимо відміти на стволі гармати, можливо, що недавно просто його викупив. Теж, я думаю, що наш герой подивиться відео та напише. Опис такий зробить. Чудово, 6 ворогів знищено. 4000 настріляно. Нічого собі. Ну, так, ми граємо в топі, але ж, ну, навіть я думаю, що якби не в топі ми грали, так, а проти сімок, то я думаю, ми б їх перехлопушили. Ось уже проти вісімок була проблема, тому що там вже більш броньовані. Тому нам знадобилося побільше підкаліберів, так? А бронебійні снаряди у нас 160 мм на шостому рівні, стандарт, в принципі, нормально. Стоїть Стюарт. <laughs> Загніздився, але як загніздився? Треба було дерева поваляти, напевне, щоб загніздитися. 7 ворогів. А ну давай, давай ще. Давай, ой, дайте восьмого. Чудово, там, напевно, не встигнуть. І ми восьмого зараз прихлопушимо сушку. Ну, вже, я думаю, ну, сушка скільки нам виб'є. Хоча, не пам'ятаю, скільки там сушки альфіще. Ну, не виб'є він 544. Поправляйте мене в коментарях, експертні експерти, поважні.
Я думаю, це наш ворог. Це восьмий буде ворог знищений, і буде у нас майже 5000 настріляно, 1360. Я знову дивуюсь цьому танку. <laughs> Це правда. Вогонь. О. Ах, не пробив. Отут рознервувався. І з нас вибив 441. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.